Тростянецька міська рада продовжує співпрацю з міжнародними фундаціями по залученню допомоги у громаду. Цього разу допомога надійшла від Міжнародного благодійного фонду "АІСМ УКРАЇНА". Представники фонду привезли до громади конвектори, ковдри для бомбосховищ, дорослі та дитячі підгузки, продукти харчування та набори особистої гігієни для тростянчан соціально вразливих категорій.
Сьогодні Тростянецька міська рада черговий раз від Міжнародного благодійного фонду "АІСМ УКРАЇНА" отримала гуманітарну допомогу у вигляді конвекторів, також підуть на бомбосховища, також дитячі підгузки, дорослі підгузки, які будуть видані тим людям, які мають потребу, які обслуговуються в комунальній установі Центр надання соціальних послуг.
Також благодійники доставили до міської лікарні та центру первинної медичної допомоги різні медикаменти, ліки для нормалізації тиску, знеболювальні та антибіотики, медичне обладнання для роботи працівників закладів охорони здоров'я, підгузки та дитячі гігієнічні набори, а також ковдри для укриттів.
Сьогодні ми отримали благодійну допомогу майже на 230 тисяч гривень, медикаментів на 206 тисяч гривень і інших виробів медичних продуктів харчування на 23 тисячі гривень. Сьогодні нам доставили медикаменти, які будуть використовуватися для лікування хворих в стаціонарних тільки умовах, на амбулаторних хворих медикаменти ці не будуть використовуватися, лише на стаціонар. І ми покращимо харчування хворих завдяки продуктам харчування, які прибули до нашого закладу. Крім того, є предмети гігієни, які також будуть використовувати для хворих, які знаходяться на стаціонарному лікуванні.
Міжнародний благодійний фонд "АІСМ УКРАЇНА" вже не вперше підтримує Тростянецьку громаду. Раніше представники фонду передавали для міста ліки, продукти харчування та побутову хімію. Завдяки небайдужості різних благодійних фондів та організацій медична галузь громади змогла швидше оговтатись після деокупації та відновити роботу медзакладів на належному рівні. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.